ошелешена, починає метатися, верещати, що їй треба вийти. Звичайно, двері відкрилися, я роблю крок і відчуваю, що на мене падає моя мама. І я розумію, чиїх рук це діло. Я, як той лосось на нерест, проти течі заходжу назад у вагон. Підлітаю до цієї пані і щосили її штовхаю з такими словами: «Боже, ну можна же врешті-врешт вже перестати штовхатися?» Вона починає ще більше волати, що її вже тут б'ють, гвалтують і так далі. Але дякуючи мужичку, який стояв поруч з такими шикарними вусами, який каже: «Ну, пані, а що ви хотіли? Ви ж перше почали тут штовхатися». Так ось, ми виходимо далі з мамою, і як ті пінгвінчики на Південному полюсі йдемо до виходу. Хочу зауважити, що особисто я користуюся метро кожного дня. Це напрочуд зручний вид транспорту. І якщо тебе не, не обтопчуть тобі ноги, або не будуть тертися об тебе настільки несамовито, або просто покладуть на тебе е, руку зверху, і ти наче розумієш, що ти доросла, вихована людина, і просиш: я перепрошую, приберіть, будь ласка, свою руку, тому що, ну, некомфортно. І ти натикаєшся на таку стіну непорозуміння, як ти можеш у когось щось просити. І коли ти не вчиняєш там скандалу, це оцінюється, наче твоя слабкість. Але ж, погодьтеся, не так важко посміхатися, не так важко зайти в ліфт і поздороватися зі своїм сусідом, не так важко когось пропустити або поступитися місцем в тому ж метро, або просто банально е, подякувати касирові за його роботу. Я вас всіх закликаю, робіть маленькі добрі справи. Це вам абсолютно нічого не буде коштувати, але Всесвіт буде вам взаємний. Отож, шановні пасажири, будьте взаємовічливими, поступайтеся місцями, місцями у вагонах пасажирам з дітьми, інвалідам та людям літнього, літнього віку. Дякую.